Скажіть, ви дотримуєтеся посту?
Ні, не дотримуюсь.
А чому?
Не віруючий я.
На жаль, зараз ні. Раніше так.
Тільки в чистий четвер.
Перший тиждень і останній.
Я вважаю, що це вибір кожного.
Як на мене, посту треба дотримуватись від тих речей, від яких ти не можеш відмовитись. Та, от комусь там від м'яса, наприклад, мені все одно, їм я м'ясо, не їм. Ну, в когось від сигарет, від не знаю, шоколаду, алкоголю, кави.
Християнство воно дуже так змінилося трошки. Секуляризація пройшла і тепер якось не.
Мені здається, відійшли взагалі від таких традицій і звичаїв.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів» вас турбує. Скажіть, ви дотримуєтеся посту?
Ще раз, будь ласка.
Ви дотримуєтеся посту?
Ні.
А чому?
Не знаю.
А рідні?
Баба, дідо, так, я, мама з татом, ну таке.
А в дитинстві? Вас змушували сидіти так от на голодному пайку?
Ні, зовсім. Ну, типу, я вважаю, що це вибір кожного. От.
Ну, а перед Великоднем собі там дозволяєте м'ясо, чи все ж таки за кілька днів до Великодня не їсте?
Я не можу сказати, що я дуже сильно люблю м'ясо. Ну, типу, я його їм, але можу і утримуватися, але ну, це таке. От.
А ви казали бабу з дідом, можливо, в них є якісь такі рецепти цікаві, так? Які ви з дитинства пам'ятаєте?
Та я не знаю, ну, звичайно, запечене м'ясо рахується з якимись приправками, щось таке.
Це м'ясо.
Чекайте, якісь рецепти м'яса чи посту щось?
Ні, пост, на піст. Якісь рецепти такі цікаві, щоб обійтися без м'яса.
Риба. Ну, можна нею спокійно замінювати м'ясо.
Ні.
А чому?
Не знаю. Знаю, що тільки мама дотримується, але я ні.
А мама, є якісь рецепти цікаві такі, щоб не їсти м'ясо?
Є.
Наприклад, може, ваше улюблене щось?
Я не знаю, чесно, бо я так толком не готую.
Тобто ви з дитинства не дотримувалися посту? Скажіть, ви дотримуєтеся посту?
Не маю часу.
А ми з вами в проходці. Дотримуєтеся посту?
Ні.
А чому?
Тому що я працюю.
Ну, можливо, там все ж таки відмовляєте собі в м'ясі, в чомусь такому.
Тільки в чистий четвер.
Ні, напевно, шучу.
А ваші рідні, можливо, батьки?
Ні, напевно, я не звертаю на то уваги. Ну, як це сказати? Не зауважив.
Ну, а перед самим Великоднем, там, можливо, собі відмовляєте у м'ясі?
Трохи так.
А чим замінюєте? Які рецепти у вас є? Те, що ви любите?
Салати люблю. Ну, такі до тижня часу салат і все.
Скажіть, а піст взагалі потрібно? От чому ви не дотримуєтесь, так? От чому для вас це не є важливим?
Не знаю, просто немає часу на то. Ну, як ж для мене.
На жаль, зараз ні. Раніше так.
А чому зараз ні?
Немає досить часу, щоб це робити з розумом, щоб це робити усвідомлено та якось думками самим бути готовим до того.
Ну, от ви казали, раніше дотримувалися, так?
Так.
А які рецепти у вас були пісного, щоб собі замінити м'ясо?
Зазвичай це були більш такі крупи, такі, які можна було, овочі, так, або, наприклад, з овочів різні пюре і так далі. Це з цим було пов'язано. А так зазвичай бабуся готувала, тому я просто насолоджувалася її улюбленими стравами.
А скажіть, а щось змінилося в вашому житті, коли ви дотримувалися посту, не дотримувалися? Взагалі є якісь зміни?
Ну, зазвичай зміни в такому в розумінні, так, тому що коли ти це робиш, та, ти повинен розуміти, для чого ти це робиш, і розуміти, на що воно тобі, так. Я особисто змін не відчула, просто, можливо, на той час мені це було важливо, і в той момент мені це було потрібно. Зараз я не відчуваю такої потреби, і зараз в мене, як я вже казала, немає особливо часу це, тому так.
Добрий день. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Ви дотримуєтеся посту?
Ну, цього року вирішила трошки в певних обмеженнях дотримуватись, але, як на мене, посту треба дотримуватись від тих речей, від яких ти не можеш відмовитись. Та, от комусь там від м'яса, наприклад, мені все одно, їм я м'ясо, не їм. Ну, в когось від сигарет, від не знаю, шоколаду, алкоголю, кави. Тому це більш таке, як на мене, питання особисте, хто як собі постановив це робити.
Власне, для чого потрібен піст? Чому його треба дотримуватись вам особисто?
Ну, якщо людина віруюча, якщо вона, звичайно, вірить в те, що вона робить, то для того, щоб, відповідно, очистити своє тіло, розум, помисли свої, вчинки ті, які вона робить, і підготуватися себе до Воскресіння, до Пасхи, до цього світлого свята.
Ви з першого дня дотримуєтеся посту цьогоріч?
Цьогоріч, та, з першого дня. Ну, не знаю, як піде далі, звичайно, <laughs> але поки що, да.
У чому собі відмовили вже?
Ну, в першу чергу в алкоголі і в м'ясних стравах, але це для мене, кажу, так, є, немає, це, в принципі, безвідносно. Ну і, звичайно, в якихось своїх вчинках, які ми робимо кожного дня, стараєшся себе трошки так <laughs> спокійно обмежувати.
І як почуваєтесь з цим?
Ну, поки що ніяких змін, але це пройшло всього 3 дні цього Великого посту, та, це все ж таки довгий період, 40 днів, та, і залежно, що зустрічається нам на шляху протягом цього часу.
Скажіть, ви посту дотримуєтесь?
Ну, так, відносно. Перший тиждень і останній.
А для чого вам треба це?
Навіть не можу сказати, мені приємно. Щось змінити.
А є якісь рецепти, щоб обійтися без м'яса цікаві?
Не знаю, взагалі я м'ясоїд. <laughs> Але тяжче мені відмовитись від кави, ніж від м'яса.
Ні, не дотримуюсь.
А чому?
Не віруючий я.
А як думаєте, для чого люди дотримуються посту і чи багато їх?
Взагалі немає якоїсь думки про це, якщо чесно.
Якось, то я думаю, багато людей є, але якось чому і для чого це робити, я особисто не знаю. І ну, якось не цікавився цією темою.
А ваші друзі, знайомі хтось дотримується?
Ні, немає так. Тих, хто прямо аж сильно дотримується.
Не дотримуюсь.
А чому?
Я не дуже релігійна.
А хтось з друзів, рідних?
Ну, в мене греко-католицька родина, але я не дуже така релігійна, тому я спокійно до того.
Ну, а в сім'ї дотримуються, так? Можливо, є якісь рецепти?
Ну, раніше, як бабуся була жива, то дотримувалася.
Якісь рецепти були такі цікаві в неї?
Це звичайні, капуста.
Що ще можна там на піст їсти, щоб собі м'ясо не брати, так?
Бабця завжди казала, що можна себе сильно не обмежувати дитині і старшим людям. Тому глобально в нас не було якихось таких обмежень.
Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтеся посту?
Ні.
А чому?
Я не знаю, ніколи не дотримувалась.
А як думаєте, чому люди дотримуються і чи багато їх?
Ті, що вірять, дотримуються. Можливо, їх багато як сказати, на заході України. От я не дотримуюсь, в моїй сім'ї так не прийнято.
А друзі?
Друзі, частково. Все.
А вони якось ділилися своїм досвідом? Можливо, якось дійсно їм легше стає.
Ми про таке не говоримо, <laughs> на такі теми.
Мені важко, коли я працюю, мені треба звідкись енергію брати. І насправді я не знаю якогось такого меню, яке би складався тільки з пісних страв.
А ваші друзі рідні?
Друзі, ні, одна подруга і бабця з дідусем, ну, 100%.
Хлопці, а ви дотримуєтеся посту?
Ні, не дотримуємося.
А чому?
Не християни.
Не віруючі.
Не вірую.
А в сім'ї друзі?
В сім'ї прабабця дотримується. А так, наче ніхто.
Ну, в принципі, ні, в сім'ї ніхто не дотримується посту. Ні.
І навіть рецептів ніяких не можете нам назвати.
На жаль, ні.
Це взагалі нічого не назвати.
А як думаєте, багато людей дотримуються посту і для чого?
Думаю, бо у нас велика християнська община, вони дотримуються посту.
Я думаю, що,
Ну, я думаю, багато, в принципі, людей. Але просто, ну, зараз, ну, якщо вони, ну, це свобода слова, хай хочуть, вірують, хай вірують, хай роблять, що хочуть. Ну, так що, я думаю, багато людей.
ну, до прикладу, зараз та.
І, наприклад, як роблять ще Рамадан, є у мусульман, і так.
Ну, от він зараз якраз Рамадан, от мусульмани. От
Тобто, якщо люди хочуть, то хай роблять те, що їм.
у мене знайомий мусульман є, от він дотримується зараз посту. От про християн не можу сказати.
Ну, а от про християн, на жаль, не можемо так сказати. Християнство, воно дуже так змінилося трошки. Секуляризація пройшла і тепер якось не.
Да. І, здається, відійшли взагалі від таких традицій і звичаїв, ну, основних, які були.
Ну, да, але ми не експерти, тому просто,
Ну.
А от цікаво, чому відійшли?
ну, у нас
Ну, глобалізація, світ змінюється різко, і вже християнська, як то сказати.
Якби європейська культура раніше була невіддільна від ну, як, в принципі, як від релігії, але, ну, це знову ж таки процес секуляризації, культура відділилася від релігії і стала, якби, і релігія стала такою менш, якби, мейнстрімною, тепер в основному використовують саме культуру, а не релігію.
Та.
Тобто, ну, ми вважаємо, що так.
А ви як думаєте?
Ну, я теж так вважаю, що у нас зараз світ дуже змінився і, ну, воно з часом, мені здається, чим далі буде йти, тим, мабуть, вплив релігії на культуру навіть буде зменшуватись. Хоча і релігія нам дала дуже так багато тої самої культури. До прикладу, от наші свята, які, ну, вже якось підсвідомо ми святкуємо там певні свята, і тільки от потім ми згадуємо, наприклад, що це от пішло там з християнства.
Або, наприклад, ті ж церковні співи дуже красиві, тобто, знову ж таки,
Так.
Та.
це частина християнської культури. Ну, тобто, є багато різних <clears throat> моментів. Да.
А піст це більше для душі чи все ж таки для організму?
Чесно кажучи, я як невіруюча людина, тобто я в цих питаннях, ну, якби я не лізу в це, тому, ну, я не знаю, але я вважаю, що це я так більше для душі, бо, наскільки я пам'ятаю, це ж тому, що треба організм якось очистити, а якщо організм чистий, то чиста і душа, і тіло, і... Але знову ж таки, я не експерт, тому я не можу нічого так сказати.
Я думаю, це питання самоконтролю, якось побороти себе, побороти свої якісь погані звички, і релігія в цьому допомагає.